Прошу депутатів зареєструватись згідно прийнятого порядку карткою. Реєстрація. шістнадцять. Давайте ще раз. дев'ятнадцять. В залі присутні дев'ятнадцять депутатів. Кворум необхідний для прийняття рішень є. сорок четверта позачергова сесія Білгород-Дністровської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щодня під час військової агресії героїчно віддають своє життя військовослужбовці, гинуть мирні жителі. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Згідно закону України про забезпечення функціонування української мо- української мови як державної, прошу всіх присутніх в ході пленарного засідання застосовувати лише державну мову. Пропоную обрати секретарем сесії депутата міської ради Римську Олену Михайлівну. Голосуємо. вісімнадцять за. Рекомендований порядок денний сорок четвертої позачергової сесії міської ради є у кожного депутата. Пропонується прийняти його за основу. Голосуємо. дев'ятнадцять за. Постійна комісія з питань освіти запропонувала включити додатково до порядку денного питання про затвердження комплексної міської цільової програми розвиток та фінансова підтримка закладів охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради на двадцять третій — двадцять сьомий роки в новій редакції. Голосуємо. дев'ятнадцять за. Постійна комісія з питань освіти запропонувала включити додатково до порядку денного питання про внесення змін до рішення міської ради від нуль другого нуль дев'ятого двадцять першого року номер двісті дев'яносто про затвердження програми оновлення та розроблення містобудівної документації міста Білгород-Дністровського на двадцять перший — двадцять шостий роки. Голосуємо.
дев'ятнадцять за. Які ще є пропозиції до порядку денного сесії? Є пропозиції?
Є, шановні колеги, є пропозиція від нашої фракції двадцять перше питання зняти з даної повістки дня. Дякую.
двадцять перше питання. Про проведення інвентаризації земель частини міста Білгород-Дністровського, мікрорайон Південний один дроб два. Є пропозиція зняти. Голосуємо за зняття. п'ятнадцять за. Пропонується проголосувати за порядок денний сесії в цілому з урахуванням прийнятих доповнень.
У меня кнопочка не сработала, можно еще раз?
Да. Ставимо на переголосування. сімнадцять за.
Шановні колеги, є пропозиція вернутися до двадцять першого питання і зняти його з повістки дня.
Колеги, давайте так, давайте підтримаємо зняття цього питання і після цієї сесії зберемось керівники фракцій та депутатських комісій і проработаємо це питання і в подальшому вирішимо, що далі робити. Є така пропозиція, давайте підтримаємо. Ставимо... Подождіть. Ставимо на голосування питання щодо зняття двадцять першого питання про проведення інвентаризації земель. Мікрорайон Південний один дроб два. Голосуємо.
Голосуємо за переголосування чи ні? Так переголосовать надо.
У нас порядок денний не прийнятий, тому, мабуть, треба об'являти перерву.
Олександр Васильович, давайте я поставлю ще раз на голосування за зняття двадцять першого питання. Ми знімаємо, переголосування не треба. Пропоную депутатський корпус підтримати, а потім уже сядемо і обговоримо всі разом з цього питання.
Давайте ще раз ставимо на переголосування питання.
Не переголосування, зняття. Я пропоную пропозицію за зняття.
Зняття. Переголосовуємо питання про зняття. двадцять перше питання. Голосуємо.
Об'являється перерва на п'ятнадцять хвилин.